Нова інформаційна година на Т В сім плюс. Продовжуємо працювати у режимі наживо. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. У Нетішині на водоймах науковці помітили двох закільцьованих лебедів-шипунів, які не вперше прилітають сюди на зимівлю. Їх локація, число змінюється у залежності від погодних умов та особистих преференцій. Тож не виключено, що згодом мічений птах перебереться до іншого міста. Ну і, власне, про те, чому птахи облюбували саме водойми Нетішина, говоритимемо далі із Тарасом Вихованцем, членом Західноукраїнського орнітологічного товариства, заступником директора з наукової роботи Нетішинського міського краєзнавчого музею. Він вже з нами на зв'язку телефоном. Пане Тарасе, доброго дня вам.
Доброго дня вам.
Так, ну ось, власне, знаєте, перше запитання – це про те, е, закільцьовані лебеді-шипуни. Чому така, саме така назва у цих птахів?
Закільцьовані, тому що ці птахи мають особливі мітки. Одна із них зазвичай буває на лапці, а інша останнім часом ще вміщується на шиї пернатого. Це така пластикова пластина із відповідним написом. Напис є і на металевому кільці, на лапці, і на пластині. Зокрема, на пластині він добре видний для тих, хто спостерігає за цими птахами, і може бути помітний здалека. Тоді як, до прикладу, кільце на лапці зазвичай може бути помітне лише коли птах виходить з води, що буває рідше. Отже, закільцьований – це птах із спеціальною науковою міткою на лапці та на, на шиї, якщо у випадку із лебедями.
А ось як часто вони прилітають на водойми Нетішина?
Останнім часом, відколи я розпочав спостерігати, а це був кінець двадцять першого року, то е, мічені птахи майже кожного сезону з'являються на території громади, і деякі з них вже стали очікуваними, можна сказати, постійними гостями в холодну пору року. І, власне, два лебеді, які зараз у нас на річці Горинь зимують, лебідь У Т нуль п'ять та лебідь У Т дев'ятнадцять, вже не перший раз і не другий прилітають сюди на зимівлю. Зокрема, лебідь У Т нуль п'ять вже в четверте тут, а лебідь У Т дев'ятнадцять третє на зимівлі, власне, на території Нетішинської громади.
Ось, власне, як ви ідентифікуєте ось цих птахів, які прилітають до Нетішина на Нетішинські водойми?
Ну, особливої ідентифікації немає за, за винятком цих самих кілець, тому що ці птахи, ми розуміємо, дуже схожі між собою, хіба що вони мають якісь чи вади, чи якісь особливі такі нюанси на, на своєму тілі. А основна ідентифікація відбувається, власне, за допомогою кілець і, і цих нашийних пластин. Саме з допомогою такого мічення птахів їх і вирізняють, і відрізняють спосеред інших птахів того самого виду.
Ю Ті нуль нуль п'ять. Що саме це за мітка? Хто використовує саме таке маркування для птахів?
Це є мітка, яку використовують українські орнітологи. Власне, вони присвоюють для лебедів шипунів ось таке маркування. Цей е, напис, ця мітка була присвоєна для лебедя у січні дві тисячі двадцять другого року, напередодні повномасштабного вторгнення, коли на водоймі атомної електростанції відбувалося мічення лебедів-шипунів. І, власне, тоді, в січні двадцять другого року, один із лебедів отримав ось цю позначку У Т нуль п'ять. Ну і, і зрештою і У Т дев'ятнадцять теж тоді ж у січні на водоймі електростанції отримав своє нашийне, нашийне пластину нашийну і кільце на лапку металеве.
Пане Тарасе, а ось цьогоріч лебедів двоє чи прилетіла більша кількість?
Щодо закільцьованих, то до сьогодні, ну, власне, на вчорашній день, коли я проводив обстеження уздовж річки Горинь в межах міста, було лише двоє лебедів з кільцями, про яких ми вже згадали. А в цілому число цих пернатих на вчорашній день, за моїми приблизними підрахунками, уздовж річки сягало десь приблизно понад шістдесят особин. Тобто вони певними такими скупченнями групуються, бувають поодинокі птахи, і таким чином вони, тримаючись незамерзлих ділянок річки, зимують на цій території, оскільки водойма, міська водойма озеро цілком вкрита льодом, і канал теж вкритий льодом, залишається лише річка, яка здебільшого не замерзла, хоча теж значною мірою теж вкрилася льодом.
Ось, власне, цьогоріч маємо зиму, якої давно не бачили, якої давно не було в Україні. Як до таких умов адаптовуються птахи?
Ну, тут складно сказати від, від, від самого птаха, як він це бачить і розуміє, але в першу чергу будь-які пернаті шукають місця, які були б придатні для пошуку поживи. І у випадку лебедів або інших водоплавних птахів, які прилітають на територію нашої громади, це в першу чергу ресурси, які не замерзають. В нашому випадку це річка не замерзла дотепер і є можливість знайти поживу. Ну і також водойма атомної електростанції, там теж можна знайти поживу для цих птахів. Тобто основний критерій боротьби з холодною порою – це можливість знайти поживу. Ну а у випадку птахів, які іншого характеру, не водоплавних, то, звісно, такі птахи потребують і допомоги з боку людини, тобто їх потрібно підгодовувати в межах розумного.
А ось, власне, ви згадали про те, що люди можуть підгодовувати. Що саме, як саме вони можуть підгодовувати, тому що, ну, напевне, раціон харчування цих птахів повинен бути якось визначений. І а що, власне, робити категорично заборонено, щоб не нашкодити птахам?
Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про водоплавних, про лебедів, шипунів, то категорично заборонено годувати цих птахів хлібом, хлібними виробами, оскільки вони є досить шкідливими для травної системи пернатих. Можна за потреби підгодовувати овочами нарізаними, зерновими сумішами, але е, науковці радять робити це у випадку водоплавних птахів лише тоді, коли птахи опинилися цілком на замерзлій водоймі. Тобто водойма вкрилася кригою і вони не можуть самотужки знаходити поживу. Якщо ж водойма не вкрилася льодом, то ліпше утримуватися від підгодівлі, птахи самі знайдуть собі поживу. Тому що надмірне підгодовування перетворює цих птахів на е, таких напівсвійських, а вони все-таки є дикими. І у випадку якоїсь небезпеки, коли птах вийшов із водойми, якщо якась буде раптова небезпека, він не встигне туди повернутися, ну він може просто або загинути, або травмуватися.
Тому підгодівля потрібна у критичні моменти. Якщо критичного моменту немає, якщо птах на воді, він може сам собі знайти поживу. У випадку решти птахів, маленьких особливо птахів, яким важче перебувати морози, їм потрібно, рекомендується влаштовувати годівнички, сипати туди різноманітне насіння, соняшникове, гарбузове, інше. І таким чином теж підтримувати їх у е, сутужну пору.
Зрозуміло, пане Тарасе, а ось науковці якимось чином допомагають птахам, чи, власне, так, як і звичайні обивателі, і коли бачите, що немає потреби у допомозі, то обмежуєтеся виключно спостереженнями?
Ну, науковці, напевно, в першу чергу допомагають тим, що намагаються роз'яснити позитиви і ризики, які мають...
Інформаційна робота, так?
Прошу?
Інформаційна робота.
Так, так, інформаційна робота і, ну, я в свою чергу теж принагідно намагаюся про це говорити і в дописах про це повідомляти. Ну, але і сам теж влаштував дві годівнички неподалік від річки для менших пернатих, яким важче знайти поживу в засніжено, засніжених умовах. Тобто, ну, кожен, очевидно, по-різному якось це реагує, але у нас складається враження, мені так здається, у багатьох людей, що якщо прилетіли лебеді кудись, ну, то це просто моральний обов'язок піти їх і погодувати. Не завжди це потрібно робити. Потрібно це робити тоді, коли в цьому є нагальна потреба. Але люди роблять. Ну і тут уже важливо, щоб принаймні вони своєю підгодівлею не нашкодили птахам. Тобто, щоб підгодовували тим, що є прийнятне для пернатих того чи іншого виду, скажімо, тих чи інших умов проживання.
А, ну, знаєте, у соціальних мережах не раз публікували гарні відео з птахами, які проживають у нетішинських водоймах. І ось що ви спостерігаєте протягом року? Які саме це види пернатих?
Впродовж року це можна ще дві передачі проговорити, що можна побачити в Нетішині насправді. Тобто це дуже багато видів, це десятки різноманітних видів птахів. Звісно, зараз в холодну пору їх немає, чимало з них відлітають на зимівлю до, до теплих країв. Але багато видів теж і залишаються на зимівлю, це, зокрема, дрізд чорний, це синиця блакитна, синиця велика, Прилітають до нас снігурі, прилітають омелюхи, ми їх уже бачили в цьому сезоні. Ну і також чимало птахів на зимівлю прибуває водоплавних. І окрім лебедів-шипунів, у цьому сезоні було зафіксовано на річці Горинь доволі рідкісного для України птаха, кілька особин кряха великого. Крім того, в цьому ж році доволі багато зимує гоголів зеленоголових, це птах, який занесений до Червоної книги України. Зустрічається чернь чубата, дуже багато крижнів, буквально, напевно, на сотні вже йде рахунок, це дика качка. Ну і також лебеді, їхня кількість змінюється в залежності від погодних умов, в залежності від локації. Тобто в цілому біорізноманіття в сенсі орнітологічного різноманіття в межах Нетішина досить значне. І впродовж року воно змінюється від сезону, від погодних умов, відповідно від температурного режиму теж.
А ось чому птахи летять саме до Нетішина? Це певний фактор атомної електростанції чи, можливо, якісь відповідні природні умови?
Ну, очевидно, фактор електростанції є, але він опосередкований, оскільки багатьох птахів приваблює водойма-охолоджувач електростанції, яка здебільшого не замерзає і таким чином створює тимчасовий прихисток для багатьох водоплавних, водолюбних птахів у холодну пору року. Дослідники, які присвятили в минулому чимало зусиль, аби відслідковувати видове різноманіття птахів на водоймі охолоджувачі атомної електростанції, власне, в таку зимову пору, осінню, зимову та ранньовесняну пору, е, нараховують десятки і десятки видів, які тут або на прольоті зупиняються, або тривалий час проводять тут час в сенсі перебути холодну пору. Тобто водойма-охолоджувач – це в першу чергу своєрідний такий магніт, водойма, яка не замерзає, дає можливість перебути холоди. В другу чергу теж водойми меншого характеру, але теж які не замерзають, або які не замерзають певний час, теж приваблюють. Ну, зокрема, наше міське озеро в минулому році в січні теж мало доволі багато пернатих, але в цьому році воно зараз уже стоїть під льодом і, на жаль, на ньому птахів немає. Але річка Горинь, яка ще не повністю замерзла, стала прихистком буквально десяткам і сотням різноманітних пернатих. І буквально це те, що я вчора навіть зміг на власні очі побачити, інспектуючи ось видовий склад і кількість птахів вздовж, вздовж Горині в межах міста Нетішина.
Зрозуміло, а ось чи спостерігаєте ви, можливо, міграцію, яка пов'язана із воєнними діями?
Власне, на території громади, ну, я не бачу якихось таких особливих переміщень, які, на мою думку, були б зумовлені бойовими діями. Тобто, можливо, в цілому в межах області щось і є, можливо, але в межах цієї території я цього не, не спостерігаю.
Як ця зима у майбутньому може вплинути на середовище птахів?
Вона може вплинути по-різному. Якщо птахів в міру, в межах розумного підгодувати, тобто це дасть їм пережити, можливість пережити холоди, то особливо не вплине, скажімо так. Але на якихось таких ділянках, будемо говорити, де птахи не зможуть знайти собі поживи і підтримки з боку людини, то, звісно, вони можуть просто загинути. І якщо загинуть, ну то, звичайно, це вплине на кількість того чи іншого виду, але хочеться думати, що все-таки до цього не дійде. На прикладі Нетішина ми бачимо таку підтримку, вона спостерігається, от є годівнички, от, а водоплавні птахи, поки річка не замерзла, вони собі відшуковують поживу, але також і небайдужі містяни <clears throat> теж підгодовують, підгодовують в межах розумного.
Пане Тарасе, і давайте ми ще раз нагадаємо мешканцям міста, які хочуть зробити гарні світлини чи відео, як все ж таки себе поводити, аби не відлякати птахів і не спричинити, не завдати їм шкоди.
Потрібно в першу чергу пам'ятати, що птахи, які на річці, це не свійські птахи, це дикі птахи. І вони досить лякливі в більшості. Ну, хіба за винятком лебедів. Лебеді вже значною мірою призвичаїлися до людей, до того, що вони приносять їм якісь подарунки, гостинці, і вони самі навіть підпливають до людини. Ну, але в будь-якому випадку, якщо ми хочемо чи поспостерігати, чи сфотографуватися з лебедями, потрібно поводитися обережно, не робити різких рухів, не галасувати поблизу водойми чи іншого місця, де перебувають ті чи інші птахи. Ну і це, власне, буде запорукою того, що у нас на світлині буде не один чи два птахи, а набагато більше. Тому що вони банально лякаються, вони тікають, коли людина приближається на відстань десять-двадцять метрів, вони вже починають запопадливо віддалятися від того місця, де бачать потенційну небезпеку.
Зрозуміло, пане Тарасе, я вам дякую. Дякую за цікаву розмову. Ну і для глядачів Т В сім плюс нагадаю про те, чому птахи облюбували водойми Нетішина, говорили із членом Західноукраїнського орнітологічного товариства, заступником директора з наукової роботи Нетішинського міського краєзнавчого музею Тарасом Вихованцем.